У мене сьогодні червоний телефон від тих, хто хотів би висловити свої співчуття, і я приймаю ці співчуття разом з командою, разом з родиною. тому що Андрій для нас був рідною людиною. Величезна кількість лідерів держав, урядів, міністрів закордонних справ, парламентарів разом з нами сьогодні поділяються горе. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб знайти виконавців. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб довести справу Андрія до перемоги. І я хотів би звернутися зараз до української влади. Ми дуже добре всі знали Андрія. І цінність єдності української держави для Андрія було понад усе. Візьміть уроки. В Андрії. Це буде корисно і для вас, і для держави. У нас один ворог. І цей ворог Путін. І у нас одна мета. Це українська держава і український народ. Не забувайте про це.